Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS. І це знову новачок, третя частина. Погнали! Заходимо в нашу базу. Я вам казав, що можу на базі ресі зафармити. Лікар. Лікар убіг. Казав, що можна на базі зафармити реси, я і зафармив, як вам і казав. Так. Скинем сейчас усе. По-быстренькому. Так, беремо досочки, які у нас переробились. І зараз будемо будувати камнерезку. Построїмо. І хай буде тут. О, новий левел. Пам. Кам'яні блоки. Кам'яні блоки. Так, у нас є ще каміння, нам би не помішало. У нас нема каміння, прикиньте. Так, надо ще 5 каміння. Чи не 5? Так у нас же було каміння. Я точно помню, що я камінь добував. Так, добре, пошліть, може, тоді у нас на базі воно є. Так, печка, нічого. А, да. Стоп. Так я добував вже це все. У мене, походу, гра залагала. І воно не засчитало, що я добув. Прикольно. 6. Вийде. Должно нам хватить чи ні? Так, все хватило. Укріпити пол і укріпити стіни. Так, а нам не хватає, стоп. Може, у нас на почті есть? Нема. Прикольно. Так, давайте глянемо оце. Так, друзі, відкриваємо, і нам тут падає рюкзак. А, ні. Хотілося б рюкзак. А тут у нас є що-то? Камінь.
Так, добре, потім подивимось. Фух, так, предлагаю вам, щоб я зараз за кадром йду, фармлю локу, фармлю всю локу дерев'яну повністю. Фармлю, так, ладно, дерев'яну, фармлю кам'яну локу повністю і підключусь у вас, коли я вже зачищу повністю кам'яну локу. А, друзі, ще забув вам сказати, поки я ще не пішов на локу. Дивіться, що я хочу зробити. Ось так от робимо. Ось так от. І робимо вуголь. Нам потрібен вуголь дуже сильно. Все. Зустрінемось після того, як я зафармлю локу. Так, друзі, фармив на кам'яній локі, і мені тут такий подаруночок випав. Топчик. Друзі, ось тільки залутав, тільки-тільки ось такі реси. У мене відкрилась ярмарка і розрушений конвой. Зараз біжимо додому, бо в мене 15 левел. Що ж у нас по левелам? Думаю, акуратність. Зараз підготовимося. Підемо на розрушений конвой. Лікар, аптекар. Вибираємо семена мозговіхи, бо вони допомагають для левела. Так, друзі, ось лікар, аптекар убіжав. Нам надо якось улучшать, но у нас хватає, сразу закидую сюди. Надо би ще один сундучок. Ще один сундучок робимо, ставимо сюди. Ось сюди нам не надо, скидуємо все сюди потім. Всі ці реси. Поки ж скинемо сюди. Кроме цього. Кроме цього. Кроме цього. Кроме цього. У нас тут ще ось так. І ого, м'ясо у нас.
Мясо у нас есть. Так що надо бы покормить цуценят. Цуценят. Чи одного, чи у нас тут один. О, білка. Що тобі випаде? І, звичайно, хай білка у нас буде гулять по базі. А у нас на почті должны ще щеночки бути. Так, рись і туча. 10 годин їм хватить. Нормально. Так, давайте зберемося на конвой. Я знаю, що там можуть бути яросний гігант, тому я беру пістолет. Да, потім. Я хочу взяти тут разрушитель, бить со спини. І трубу. Ось так. Похилочки, похилочки. Та думаю, консерву должно хватить. Це там мініганчик, мініган. Покажу якраз вам гайд, як забирати його. Так що полетіли на. Ну, нормально, думаю. Разрушний конвой, погнали. Так, друзі, загрузочка. Сейчас мы уже залітаємо на локацію. Чекайте, як наш гіпноденс вміє. Гіпноденс. Гіпноденс, денс, денс. Ладно, так інтернет лагає, не будемо. Що на нас даже токсичний не біжить. Даже токсичний, епічний браток. Ну, бігун. А не бігун сразу. Бігуну все равно. Біжу, не біжу, все равно прибіжить. О, мій токсик. Нелюбимий, як ви по відео робимо базу, мені кажется, вже поняли. Ну, конечно ж, левел. Сердечки. Так. Це ти на нас зараз. Звичайний.
Ой, рейдери. Чи хто це подохли? Так. Бегун. Пам. І. А ні, токсик просто. Ах ти блювун. Все, нема нікого. Сюда. Це було легко. Тільки одну баночку скушали. Так. Взяли. Мініган буде чуть позже. Зараз быренько облутаємо. Так, ще одну треба з'їсти. Так, на М-ку. Це всім дається, тут ви. Думаю, той грає, той знає. Хто грає, той знає. Так. Бинти. Я то я ще лутав. Да, лутав. Так. Угу. Бинт. Я вже жду бункер Альфа, то що бункер Альфа, як ви знаєте, сама краща локація для новичків. Ви там і чопер соберете. Так. Записки вижившого нам опыт дають. Еще один карман! Друзі. Ще один карман. Конечно ж. Конечно ж. Ще один карман залітає на базу сюди. У мене ніколи не було ще одного кармана. І нам залетів він сюди. Ну, імба, друзі, я думаю, імба. На якому? Я не знаю, нормально це на 17 левелі новичка. Нам падає другий карман. Мій брат, в нього теж є канал Фантом, в нього на такий у нього 113 левел, і в нього нема другого кармана, а в мене є. Тоже підпишіться на нього, Фантом Last Day, впишете в поиск Ютуба, і вам видасть його канал. Так. Все, я думаю, я саме важне забрав. Ось саме стрьомне те, що мені делать, всегда це делать вот это. Ось що мені це стрьомно делать, то що сразу толпа бігунців за нами біжить. Ну, ми виходимо на глобалочку і все. Ми засейвили мініган, який ми можемо потратити на ярусних гігантів. Такий Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. І другий карманчик. Побігли. Я знаю, що ті, хто про ігроки, будуть писати в коментарях: та в мене другий карман уже давно. Це не такий крутий скіл. Ну, друзі, це новачок, 17 левел. Може, вам він випав на якомусь 209 чи що. А мені на 17. Це імбово. Как уж такий грозний. Тун-тун. Тун-тун-тун. Хто ви? Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, ладно, все, хватит баловаться. О, гипноденс. Так, ладно. Надо розвиватися. Новичок сам себе не пройде. Пім-пім-пім. Ні, ну другий карман мене, конечно, розвеселив. Ще так. Слажуємо от это усе. Пім-пім-пум-пім-пум. І бинтики. І бинтики. Пам-пам-пам-пім-пім. Укріпити стіни, укріпити то, укріпити сьо. І вопрос. А, точно. Це дубова доска. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Так, куди до оружия? Капець, друзі, сразу ящиків не хватає. Discrimination. Зараз. Хранилище дерева нема, ну боже. Ах, нема дерева. Де? Де топор, алло? Топор. Так, друзі. Думаю, на такій гарній ноті можна і завершати. Так, блін, правда, що печки не роблять, мені це дуже не нравится. А це для... Два ящика є. Ну, давайте. Один заберемо і поки що розсортируємо чуть-чуть наші ресики. Давайте возьмемо всю броню. Та, що у нас на даний момент є. Скинемо в цей ящик. Далі болти оці, резина, механічне, те, що таке. У нас хай буде в цьому ящичку.
Отаке. Кроме аптеки. Аптеку я заберу звідси, отак от. Хай буде ось. Оце хай буде тут. Далі. Тут у нас хай буде хілочка. І хілочка. І палець хай тут лежить, нікому він вже не мішає. Так. В цьому. А, так, ще броня у нас тут. Так, давайте скрафтимо, я думаю, можна було би зробити. А де? Стоп. Ось тут давайте. Раз, два. Два огородика сюди. Нормально огород в рюкзаку носить у себе. Це чувак видав. Пусть буде тут один і тут другий. Підемо зараз, засадимо семена, які у нас ось тут є. Берем пам-пім. Розділить. Закидаємо один сюди. Один сюди. Все, полетело. Так. Ниточки ще сюди. Талончики. Поки що так. Поки що хай буде так. Потім ми це все пересортируємо, як буде побільше ящичків. Буде побільше ящичків. Сортировка, чесно вам сказати, саме моє нелюбиме. Напевно, ваше теж. Якщо ви не любите сортувати свої речі в Last Day, то ставте лайк. Так. Ну що ж, друзі, давайте прощатися. Дуже дякую тим, хто додивився до самого кінця. Це дуже допомагає продвиженню каналу. Друзі, дякую вам за перегляд. У нас ще один карманчик. Даже стой. Давайте ось так зробимо. Друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!